Просто внаглу закинули, розбили вітрини працівники Беркуту, не внутрішніх військ, а саме працівники Беркуту, шість чоловік. Закинули шумові гранати, кинули потім газ. Після чого ми змушені були тікати. Всі медикаменти залишили там. Просто ми навіть не могли подумати, що таке могло бути. Що, ну, незважаючи діяльність Червоного Хреста. В тому плані, що, ну, як вони собі рахують, що під відповідальністю винні, тобто, ну, всяких, ну, злочинці є всі. І медики, і преса, і звичайний народ.
Це було свідомо зроблено.
Це був свідомий жест з боку працівників Беркуту.
Я показую йому червоний хрест, я йому показую. Він мене
А йому стрельнули в ногу.
Потім він ствол опустив так, шмальнув мені в ногу.
А покажи, куди стрельнули.
В ногу стрельнули, в бік.
Ну, мені нормально, в мене є захист. Я, ну, але це був постріл просто, це що робити? Причому я йому показував руку отак, кажу, я нічого, де пацан, кажу, нашого пацана забрав. Де він є? Иди отсюда, иди отсюда, иди отсюда, блядь. Ствол перший в писок, потім в ногу. Свідомий постріл. Звичайно, вони потім можуть сказати, що це випадково, не випадково, але він дивився мені в очі. Я йому, він мені. Він на мене отак, потім мене шмальнув.
О.